Привіт! У цьому відео ми поговоримо про 10 психологічних трюків, які можуть кардинально змінити твоє життя. Ці методи допоможуть тобі краще розуміти себе, покращити стосунки з іншими, підвищити продуктивність і навіть стати впевненішим у собі. Незалежно від того, чи прагнеш ти особистісного розвитку, чи хочеш розширити свої знання з психології, ці поради будуть для тебе корисними. Тож почнемо. Трюк номер 1. Зворотний відлік для підвищення продуктивності. Чи траплялося з тобою, що ти постійно відкладаєш справи на потім? Один з найефективніших психологічних трюків для боротьби з прокрастинацією – це метод 5 секунд. Суть його в тому, що ти починаєш зворотний відлік. 5, 4, 3, 2, 1. І одразу починаєш діяти. Цей метод змушує мозок перемикатися з режиму роздумів на режим дій. Наш мозок часто шукає спосіб уникнути неприємних завдань. І якщо ти не почнеш працювати протягом перших кількох секунд, мозок знайде виправдання, чому це можна відкласти. Зворотній відлік дозволяє зупинити цей процес. Спробуй це наступного разу, коли відчуєш, що прокрастинація бере гору. Трюк номер 2. Зроби перше враження незабутнім. Ти, напевно, знаєш, як важливе перше враження. Але чи знаєш ти, що на це в тебе є всього 7 секунд? Люди підсвідомо роблять висновки про тебе за цей короткий час. Тому наступного разу, коли зустрінеш когось нового, намагайся виглядати впевнено, посміхайся і зберігай зоровий контакт. Дослідження показують, що люди, які виглядають впевненими на перших зустрічах, викликають більше довіри і симпатії. Крім того, твій тон голосу має бути теплим і дружелюбним. Сформуй позитивне враження з перших секунд, і це допоможе тобі не тільки в особистих стосунках, а й у кар'єрі.
Трюк номер 3. Техніка активного слухання для покращення стосунків. Ми всі хочемо бути почутими. Одним із найефективніших способів покращити свої стосунки з іншими людьми – це навчитися слухати активно. Коли ти слухаєш людину, покажи їй, що тобі справді цікаво, що вона говорить. Це можна зробити через невербальні сигнали – кивання, зоровий контакт, легкі усмішки. Але також важливо повторювати або перефразовувати ключові моменти розмови, щоб показати, що ти дійсно зрозумів суть. Активне слухання не тільки допоможе тобі краще взаємодіяти з людьми, а й зміцнить стосунки. Люди цінують тих, хто вміє слухати. Коли ти слухаєш когось уважно, ти підсвідомо підвищуєш рівень довіри до себе. Трюк номер 4. Як подолати стрес за допомогою принципу заземлення. Коли ти відчуваєш сильний стрес або тривогу, є один простий, але ефективний метод – це заземлення. Його суть у тому, щоб сконцентруватися на 5 відчуттях. Що ти бачиш, чуєш, відчуваєш на дотик, нюхаєш і смакуєш. Коли ти в стресовій ситуації, зупинися і спробуй назвати вголос або подумки 5 речей, які ти бачиш, 4, які ти чуєш, 3, які можеш торкнутися, 2, які нюхаєш, і одну, яку можеш відчути на смак. Ця техніка заспокоює нервову систему і допомагає повернути контроль над своїми емоціями. Трюк номер 5. Похвала через компліменти. Ключ до гарних стосунків. Якщо хочеш покращити взаємини з людьми, частіше роби щирі компліменти. Але не просто поверхневі, типу «класна кофта», а такі, які мають більше значення. Наприклад, якщо хтось добре виконав роботу, підкресли його старанність або вміння працювати в команді.
Компліменти зміцнюють зв'язок між людьми і сприяють кращому спілкуванню. Це працює і в особистих стосунках, і на роботі. Люди цінують, коли їхні зусилля визнають, а такі компліменти мотивують на подальші досягнення. Трюк номер 6. Техніка вибору двох варіантів. Коли потрібно вплинути на рішення іншої людини, один із найкращих психологічних прийомів – це дати людині два варіанти вибору. Наприклад, замість того, щоб запитати, чи хочеш ти піти в кіно, краще запитати, хочеш піти в кіно або на прогулянку. Такий підхід підсвідомо змушує людину зосередитись на варіантах, а не на тому, щоб відмовитися. Це працює і в роботі, і в особистих стосунках. Люди люблять, коли їм дають можливість обирати, але ти все одно керуєш ситуацією, спрямовуючи вибір у бажаному напрямку. Трюк номер 7. Принцип дзеркала для побудови довіри. Один із найцікавіших психологічних прийомів для створення довіри – це дзеркалити поведінку співрозмовника. Якщо ви копіюєте мову тіла, темп мовлення або жести іншої людини, вона починає відчувати до вас симпатію на підсвідомому рівні. Це не означає копіювати буквально все, але легке підлаштування до манери поведінки співрозмовника може зробити розмову приємнішою і комфортнішою. Техніка дзеркала часто застосовується в продажах і переговорах, але вона також ефективна у звичайному спілкуванні, коли хочеш побудувати теплі стосунки. Трюк номер 8. Техніка візуалізації успіху для підвищення впевненості. Перед важливими подіями або виступами спробуй використовувати візуалізацію. Закрий очі й уяви себе в успішній ситуації. Наприклад, уяви, як ти виступаєш на сцені, і люди аплодують тобі. Цей прийом допомагає програмувати мозок на успіх і знижує рівень тривожності.
Візуалізація – це потужний інструмент, який допомагає мозку повірити в твою здатність досягти успіху. Психологи довели, що люди, які регулярно практикують візуалізацію, досягають кращих результатів у своїй діяльності. Трюк номер 9. Правило 20 хвилин для вирішення конфліктів. Якщо ти відчуваєш, що емоції беруть гору під час конфлікту, зроби перерву на 20 хвилин. Це правило допоможе знизити рівень стресу і повернути здатність мислити раціонально. Після короткої паузи ти зможеш побачити ситуацію з нової перспективи і краще контролювати свої емоції. Конфлікти часто загострюються через імпульсивні реакції, тому цей трюк допоможе тобі уникнути необдуманих слів або дій. Трюк номер 10. Метод маленьких кроків для досягнення великих цілей. І останній трюк – це розбивати великі цілі на маленькі, досяжні кроки. Багато людей відчувають стрес через велику кількість завдань або проєктів. Але якщо ти щодня будеш робити невеликі кроки, це допоможе рухатися вперед і зменшить почуття перенавантаження. Маленькі перемоги мотивують і створюють позитивний імпульс для досягнення глобальних цілей. Тож ось наші 10 психологічних трюків, які можуть змінити твоє життя. Використовуй їх у повсякденному житті, і ти побачиш, як зміниться твоя продуктивність, стосунки та впевненість у собі. Пам'ятай, що маленькі зміни призводять до великих результатів. Сподіваюся, тобі було корисно. Поділися в коментарях, який з трюків будеш використовувати найближчим часом. І не забудь поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!